Вітаю вас, це програма «Власний погляд» і ми говоримо про безпеку стратегічних об'єктів. Гостем нашої студії є Олексій Мельник, директор програм з питань зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова. Пане Олексію, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас.
Виконуючий обов'язки президента Олександр Турчинов заявляє про те, що на травневі свята очікують провокації в східних, загалом і в більшості регіонів України. На вашу думку, наскільки є реальною загроза все ж таки захоплення таких стратегічних об'єктів на цей період?
На мій погляд, загроза є більш ніж реальною і надзвичайно висока ймовірність, якщо не захоплення цих об'єктів, то скоєння терористичних актів або якихось диверсійних операцій на стратегічних об'єктах, на об'єктах інфраструктури, метою яких може бути як відволікання уваги центральної влади і зусиль ресурсів на ліквідацію цих наслідків, так і більш, можливо, далекі цілі – це подальшої дестабілізації, загострення соціальної напруги.
У такому випадку мають бути дії на упередження влади. От як, власне, влада має реагувати на такі заяви і підготуватися, аби таких провокацій не було, захистити ці об'єкти? Що ви думаєте?
Ну, власне, це питання потрібно було б задавати представникам влади, наскільки вони дійсно готові забезпечити охорону, фізичну охорону цих об'єктів, наскільки вони здатні забезпечити спостереження, чи наскільки вже забезпечено. Але водночас я хотів би сказати і про те, що, мабуть, всім громадянам варто було б також проявляти пильність, тому що на сьогоднішній день ми бачимо продовження тієї ситуації, і я думаю, що вже є досить високий рівень розуміння в суспільстві того, що покладатися лише на державу у питаннях власної безпеки на сьогодні, мабуть, було б досить наївним і досить, скажімо так, безпечним таким підходом. Тому я, користуючись нагодою, також би порекомендував громадянам, щоб бути все-таки більш пильними.
Тобто це має бути реакція громадян у випадку, якщо, наприклад, щось спостерігається неладне. Що робити в такому випадку?
Ну, звичайно, насамперед, якщо якісь помітні підозрілі люди чи там підозріла якась активність в районі, я зараз навіть не буду перераховувати, тобто це можуть бути і газопроводи, це можуть бути, можливо, мости стратегічні, це можуть бути аж до якихось очисних споруд. То, очевидно, насамперед це потрібно не бути байдужим і дзвонити відповідні органи, якщо це можливо, то, мабуть, вживати якихось засобів, мобілізуючи своїх сусідів, своїх співгромадян.
Чи є у вас інформація, чи до сьогодні були зроблені такі спроби захопити об'єкти?
Ну, було кілька повідомлень в засобах масової інформації, як там помічалися люди якісь підозрілі в районі військових частин, в районі інших об'єктів. Я не думаю, що це було масовим, але дійсно якраз оці травневі свята, коли природньо очікувати те, що велика кількість людей, в тому числі працівників державних органів, будуть десь на відпочинку, що якраз ото є такий вразливий момент, коли ця активність може активізуватися, чи така діяльність може активізуватися.
На вашу думку, а якими найбільш важливими все ж таки підприємства, які все ж таки можуть захопити сепаратисти, можуть бути по країні? От, зважаючи на вашу інформацію, яка з'явилася нещодавно в інтернеті, це підприємства оборонно-військового комплексу насамперед.
Насправді зараз важко виділити найбільш важливі, тому що перше, що на перший погляд, це, мабуть, атомні електростанції.
Угу.
Водночас атомні електростанції, вони завжди посилено охороняються, і вони охороняються Національною гвардією, чи раніше це були внутрішні війська. Це якраз ті об'єкти, де забезпечена постійна надійна охорона. Є інші стратегічні об'єкти, які також, чи там військові частини, там є добовий наряд, є караульна служба. І тому, скоріше всього, будуть, чи якщо таке буде, то, мабуть, будуть обиратися якісь більш доступні об'єкти. Мова може йти не лише про захоплення цих об'єктів, але про, як я вже казав, про диверсійні якісь акції. Наприклад, газопроводи. Тому що це те, що ми спостерігали свого часу в Грузії, коли був конфлікт між Росією і Грузією, коли підривалися газопроводи, підривалися нафтопроводи. І це, ну, як на мій погляд, один з найбільш вразливих об'єктів, тому що таким чином Росія може нанести удар не лише по Україні, а також і, образно кажучи, віддячити Європі, да, за ті санкції, тому що погрози в сторону Європи вже звучали з Росії.
Тій самій Європі. Ви кажете, що громадяни мають бути пильними. Ви вважаєте, що в такому випадку це може бути реальною допомогою для держави?
Звичайно, це реальна допомога для держави, і я просто впевнений, що вже люди по-іншому почали ставитися до своєї безпеки. Тобто те, що раніше для нас тероризм це було щось таке далеке, це десь там, а зараз ми наочно бачимо, там останній випадок, це і в метро, там вибух якогось імпровізованого це вибухового пристрою, коли загинули два військовослужбовці, були поранені, один загинув.
Угу.
Це от ті якраз вже абсолютно конкретні прояви тероризму, з якими ми вже, на жаль, сьогодні це входить в повсякденне життя наше.
Реакція держави якою має бути? Я розумію, що надзвичайна ситуація в країні, але так чи інакше.
Про реакцію держави, мабуть, сьогодні тільки чи відсутність такої, чи слабкість такої реакції вже, мабуть, тільки лінивий сьогодні не говорить. Тому що хотілося б нагадати нашим офіційним особам про те, що це є основною функцією держави забезпечення безпеки життя і здоров'я громадян. І, на жаль, поки що з цією основною функцією держава, сьогоднішня влада справляється дуже неефективно. І найгірше це те, що не видно прогресу, тому що уроки попередні вивчені і що якісь вживаються більш дієві заходи. Тобто натомість ми спостерігаємо лише ескалацію ситуації, дестабілізацію і інші речі, які дають підсумки чи приводи для таких, на жаль, сумних підсумків.
Які мають бути сьогодні більш такі дієві жорсткі заходи, на вашу думку, в такому разі?
Ну, насамперед, повинні бути дії, які б показували хоча б невеличкі, але щоденні успіхи перемоги. Тобто, якщо йде мова про те, що на сході України діють терористи, про те, що там діють закинуті з Росії диверсійні групи, про те, що там діє агентура, ГРУ, ФСБ російської, очевидно, що якщо у нас є силові органи, якщо вони здатні щось робити, то вони повинні все-таки більше показувати, так як вже є поодинокі випадки, але це повинні бути щоденні якісь захоплені групи, захоплені активісти, причому вони повинні бути на всіх каналах, особливо на міжнародних каналах, щоб перше, суспільство українське бачило, що влада щось робить, а по-друге, міжнародна спільнота повинна переконуватися в тому, що позиція України, вона є правильною, в тому, що події, які відбуваються в Україні, вони повинні про них інформацію отримувати не лише з Russia Today, а і з незалежних, особливо каналів, таких як CNN, BBC.
Ну, ви ж бачите, в східних регіонах, на східних територіях там все ж таки така триває жорстка інформаційна війна, там знову повертають російські телеканали, захоплюють телецентри.
От коли про все це йде мова, звичайно, набагато більше запитань, ніж відповідей. Тому що сьогодні виконувач обов'язків президента публічно визнав, що держава не контролює ситуацію в цих двох регіонах.
Ну, це було очевидно вже давно, що не контролюється, тому що якщо міліція в кращому випадку нічого не робить, а в гіршому стає на бік сепаратистів, тоді питання виникають до Міністерства внутрішніх справ, до керівника Міністерства внутрішніх справ. Якщо захоплюють трьох працівників елітного підрозділу СБУ і при цьому на сьогоднішній день вони залишаються в полоні, і
І абсолютно про них нічого не відомо.
абсолютно про них нічого не відомо, то тут багато питань виникає, ну, як до керівництва СБУ, так і до самих тих колег, які залишилися в СБУ, тому що це ключовий принцип будь-якого військового колективу – не кидати своїх в біді. Якщо сьогодні ця група залишається в полоні, над ними знущаються, то наступний, кого будуть посилати туди, він задасться питанням.
Він подумає, чи варто.
Так. Водночас, якби була чітка команда, я впевнений, що їхні товариші, вони б зробили все з ризиком для власного життя, але для того, щоб їх визволити. Тому що це те, на чому тримається оце от відчуття ліктя, це те, на чому тримається командний дух будь-якої військової організації.
Ну і прогнозують те, що на вихідні, на травневі свята ситуація буде погіршуватися. От на вашу думку, ну, які потрібно зробити кроки для того, щоб такі ж сценарії не повторювалися в інших регіонах? Те, що ми бачимо на Луганщині, Слов'янську.
Я боюсь, що я повторююся, але потрібно робити кроки. Я б не став би зараз давати дуже багато порад владі, те, що потрібно робити владі, тому що зараз в руках практично однієї політичної сили зосереджені всі силові структури, і наразі більше вже якихось там можливостей чи повноважень вимагати для того, щоб щось робити, ну, немає ніякого сенсу. Єдине, що потрібно щось робити. Що ще я хотів би порадити чи, можливо, запитати, чому так повільно проводяться кадрові зміни. А ті кадрові зміни, які відбуваються, вони, на жаль, викликають знову ж таки більше запитань, ніж відповідей. Тому що я вже не раз говорив про керівництво Генерального штабу Збройних сил. Можливо, ми не знаємо про це суспільство, але таке враження, що ніхто не поніс покарання за те, що відбувалося в Криму. Якщо ці люди знову ж таки залишаються на посадах, то відповідно важко сподіватися від них, що вони якось будуть і в інший спосіб більш ефективно діяти зараз, ніж вони тоді бездіяли, вибачте за такий жаргон, під час того, як здали Крим.
Ну і які, власне, поради українцям на травневі свята, якщо очікуються ті чи інші диверсії, провокації, можливо, нікуди не подорожувати, там, сидіти вдома, нікуди не виїжджати. Як діяти у такій ситуації?
Ну, я б не став би таких порад давати, що зачинитися вдома, тому що це, власне, Якщо дивитися на природу тероризму і ті цілі, яких намагаються досягти терористи, то це насамперед підірвати наш спосіб життя і залякати суспільство. От якраз якщо ми покажемо, що ми злякалися, то тоді це буде для них сигнал того, що вони досягли цього успіху, і це буде як стимулювання, можливо, подальшого залякування. Ви пам'ятаєте наш досвід киян, коли тут, по суті, був розгорнутий широкомасштабний терор, який координувався з найвищих органів влади, який організовувався міліцією. І завдання цих терористичних, я не перебільшую, цих терористичних дій було загнати всіх киян в домівки, щоб вони не виходили на вулицю. І якраз те, що кияни зуміли показати, що вони набагато сильніші, ніж ці терористи, наймані тітушки, якраз оце і зломило ситуацію. Тому, очевидно, бути пильним, але, знову ж таки, не піддаватися паніці і не показувати, що нас можна так легко зломити.
Ну, цей процес залякування, на вашу думку, як довго він може тривати?
На жаль, зараз я побоявся робити якісь прогнози, як довго це може тривати, тому що хотілося б сподіватися, що у влади, у силових структур є якийсь план таємний, про який ми знаємо, який ось-ось розпочнеться і нарешті ситуація заспокоїться. Дуже є слабка надія на те, що нарешті одумається Путін і під впливом тих санкцій, там, можливо, під впливом інших факторів дасть своїм силам команду на відступ. І, мабуть, те, знову ж таки, на що в мене найбільша надія є, це, повертаючись до досвіду подій двохмісячної давності чи п'ятимісячної давності, це про те, що нарешті проснеться громадянське суспільство на сході України, тому що наразі вони теж повинні зрозуміти, що просто покладатися і чекати, що з Києва прийде хтось і зробить для них, ну, мабуть, це марно. Тому я думаю, що це великою мірою буде залежати від нас самих.
Але так чи інакше можливо розраховувати на підтримку тої ж самої Європи і Сполучених Штатів. Це винятково економічні санкції? Чи може бути військова підтримка? Чи можна сподіватися на це і за яких умов?
Ну, коли ми говоримо про військову підтримку, ми повинні чітко розуміти про те, що, <clears throat> можливо, ми самі найменше хочемо, щоб тут були натівські солдати чи будь-які іноземні солдати, тому що нам хочеться спокою, але також ми повинні бути обережні в своїх побажаннях, тому що свого часу закликали вести миротворців на територію України, і зараз ми бачимо реально, чим реалізація цього заклику могла обернутися, коли Росія вже написала на бортах своїх бронетранспортерів миротворчі сили.
Ну, принаймні спокою хочеться. Миротворці. Угу.
Тобто це ті миротворці, яких ми, мабуть, менше всього хотіли би. Що стосується економічної, політичної підтримки, безумовно, ми надзвичайно вдячні, але ми також повинні розуміти, що вона не може за нас зробити нашу роботу. Тобто ніхто не буде нас захищати, якщо ми самі себе не захищаємо. І ще що стосується військової підтримки, то є вже досить потужні сигнали з боку наших західних сусідів. Це не є пряме військове втручання, але це є суттєве посилення військової присутності на кордонах з Росією, і це є дуже чіткий сигнал Росії, що будь-який крок у напрямі на захід, він отримає вже значно іншу реакцію, ніж це було на території України.
Дуже вам дякую. Глядачам нагадаю, що гостем нашої студії був Олексій Мельник, директор програм з питань зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова. Залишайтеся на парламентському і далі. До зустрічі.